Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Російські окупанти під час вторгнення, особливо в лютому-березні цього року, в своїх розмовах дуже часто жалілися на те, що вони несуть великі дуже втрати від мінометного вогню. Дійсно, міномет, особливо сто двадцять міліметрів міномет, це грізна і потужна зброя. В нього великий заряд вибухівки. Міномет дає більше трьох тисяч осколків. Причому осколки дуже потужні, вони пробивають легкоброньовану техніку через два борти. А якщо міна впала рядом з танком, то е, осколки знищують йому всі ці зовнішні прицільні пристосування, антени, можуть, е, можуть катки і гусениці е, просто знищити. Якщо міна попадає в неброньовану ціль, вона розкладає її в машину, вона розкладає її на куски. Піхоті дуже важко теж сховатися від міни, тому що у міни дуже низький розльот осколків такий, що вони летять дуже низько, вони бриють траву. Бриють траву. Просто лягти неможливо. Снаряда все-таки більш-менш осколки йдуть вверх. А міна безжалісна до піхоти на, на відкритому просторі. Отже, що ж таке міномет? Ну, міномет – це зброя безпосередньої підтримки піхоти на полю боя. Вони йдуть разом з піхотою, вони йдуть поряд з нею, трошки позаду. І вони виконують всі прохання про вогневу підтримку. Швидко і ефективно. Тобто міномет у нас це гладкоствольна зброя, предназначена для навісної стрільби під кутом вище сорока п'яти градусів, по укритих цілях, по відкритих цілях, цілях за будівлями, цілях на, на е, протилежних схилах е, пагорбів і так далі. Вона використовує, міномети використовуються для руйнування польових укріплень. Польових укріплень. Міномети менших калібрів заряджаються, як правило, зі ствола, більших калібрів з казенної частини. Ну, це як правило, є і виключення. Зараз міномети є в штаті всіх видів сухопутних військ. Це дуже потрібна зброя. Міномети бувають самохідні і бувають несамохідні. В сучасній війні велике значення мають самохідні саме міномети, тому що вони швидше рухаються, їм не потрібна машина, яка їх волочить. Автомобіль все, все одно потрібен, щоб волочити на со-, за собою цей сто двадцятиміліметровий міномет. А так вони везуть з собою і міни, і міномет, і все дуже швидко роблять. І швидко відходять після стрільби. Тобто вони мають можливість уникнути, е, вогню контрбатарейної боротьби. Це важливо зараз. Давайте оглянемо, що є в світі, е, подібного. Давайте огляд почнемо з мінометів М сто шість і М сто двадцять п'ять. Це американські міномети. Вони побудовані на базі, е, гусеничного бронетранспортера М сто тринадцять, того самого, що нам дають в таких великих кількостях.
Надійна і безвідмовна техніка. М сто шість має, має міномет калібра вісімдесят один міліметр, М сто двадцять п'ять калібра сто сім міліметрів. Зверніть увагу, в американців довгий час були калібри мінометів не такі, як у всіх світі. Бойове застосування, перевірка бойової ефективності ці міномети пройшли на під час війни у В'єтнамі і на Близькому Сході. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році американці замінили калібр сто сім міліметрів на калібр сто двадцять міліметрів міни. Знаєте, більш потужна міна. Більш потужна міна, більша дальність, більш ефективна робота мінометників. Ну що, вони замінили тільки стволи, а все, все інше залишилось незмінним. Міномет має таку особливість. Замінив ствол і працюєш далі. Всього виготовлено більше двох тисяч мінометів. Вони користуються попитом і їх купляли багато країн світу. Важить він дванадцять цілих вісім десятих тонни, ну так як важить М сто тринадцять. Возить з собою боєкомплект до вісімдесяти восьми мін, досить багато. Має оборонну зброю кулемет дванадцять міліметрів, швидкість по шосе шістдесят чотири кілометри, швидкість по бездоріжжю сорок кілометрів. Ну так як вміє робити це М сто тринадцять. Висока ефективність, висока ефективність при безпосередній підтримці піхоти була продемонстрована під час війни у В'єтнаму і під час війн на Близькому Сході. Міномет знаходиться поряд з піхотою. Піхота тільки звернулася за проханням, через хвилину вже, вже пішов вогонь. Норвегія має, має міномет свій Ен Ем двісті чотири Пі Бі Кей. Ну, це аналог двісті п'ятнадцятого, М двісті п'ятнадцять міномета американського. Тільки вони там поставили міномет ствол калібру вісімдесят один міліметр. Ну, від вісімдесят один до вісімдесят два міліметри. Вони стріляють на три кілометри. Ефективна дальність десь така сама, до трьох кілометрів. У них низька дульна швидкість в цих е, менших мінометах двісті одинадцять метрів за секунду. От він не шумний, його не так чути. А от сто двадцять міліметрів, у нього дульна швидкість триста двадцять метрів в секунду. Ну, він, відповідно, і летить далі. Ну, це все зброя двадцятого століття. Це міномети двадцятого століття, вони не мали ні автоматики, нічого не мали. От давайте розглянемо новий шведсько-фінський міномет АМОС сто двадцять міліметрів. Це гладкоствольний, самозарядний, казенно-зарядний міномет, краще сказати, мінометна башта. Воно зроблено в вигляді мінометної башти. Цю башту можна поставити на корабель підходящих розмірів чи на любу транспортну базу, якщо вона поміщається. Все, міномет готовий, все воно, воно в нього є в цій башті. Темп стрільби, да, там два ствола. І вони стріляють почергово, темп стрільби дванадцять пострілів за хвилину.
Система управління вогнем, комп'ютер досить досконалий. Він вираховує дані для стрільби і він може робити таку, такий постріл, як чергу з чотирнадцяти мін. Кожен ствол по сім мін викидає під різним кутами нахилу, з різними вишибними зарядами. Вони летять по різним траєкторіям і майже одночасно на протязі одної-двох секунд вони падають на ворожий об'єкт. Ну, шановні, чотирнадцять мін. Цей міномет заміняє батарею мінометну. Да, мінометну батарею заміняє. От. Тому він вистрілив цих чотирнадцять мін, поїхав далі. Поки противник нанесе контрбатарейний удар, його там вже близько не буде. У нього великий боєзапас, великий боєзапас сорок вісім мін. Він стріляє на десять кілометрів, він може маневрувати в тилу своїх військ і знищувати постійно ворога. Міномет, міни там стандартні, але заряджання, автомат заряджання стоїть з казенної частини, знизу. Тому для того, щоб це, це працювало, кожен раз після заряджання міни тут, значить, закладається піддон, гільза піддон, яка після кожного пострілу викидається, ставиться нова. Міномет має дуже сучасне, сучасний комп'ютер і обладнання. Він робить сам свої всі обчислення, він знає своє місцеположення і вираховує дані для стрільби. Він може стріляти з новими, використовувати нові перспективні міни, яких ще навіть немає. Тобто це мають бути колись керовані міни з інерціальною системою наведення і джі пі ес-коригуванням інерціальної системи. Міни можуть, міни повинні програмуватись під час пострілу, куди вони, куди вони мають летіти. От, це, це взагалі простіше зробити, ніж зробити керований снаряд. Снаряд дуже сильно, сильне перевантаження, до десяти тисяч джі перевантаження витримує під час пострілу. В мінометі набагато м'якший постріл, і там зробити, просто їх не треба такими міцними, ці всі системи керування робити. Що у нас про Україну розказати? В Україні теж є сухо-, самохідні міномети. Ще до війни, до, до нападу Росії на Україну, до дві тисячі чотирнадцятого року на базі Б Т Р три, Б Т Р чотири робили спроби зробити міномети. На базі Б Т Р три зробили міномет сто двадцять міліметрів і шість штук навіть продали в Таїланд. На базі Б Т Р чотири робили дослідні зразки мінометів сто двадцять міліметрів, але е, Збройні сили не зацікавили, не зацікавились цим. Після початку російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році ен пе о «Практика» і Українська бронетехніка – це дві приватні фірми, які випускають бронетехніку нашу. Вони зробили дослідні зразки мінометів і вісімдесят два міліметри, і сто двадцять міліметрів. Вони їх показували, але до військ, реально в війська добрався тільки міномет Барс вісім Черкаського автомобільного заводу. Він був на базі Dodge ар ем, ар ей ем, в нього вага дванадцять з половиною тонн, він розвиває швидкість сто двадцять кілометрів по, по дорозі, вісімдесят по бездоріжжю, екіпаж три чоловіки, колісна формула чотири на чотири. Міномет там стоїть два бе одинадцять, сто двадцять міліметровий. Вся система мінометна, тобто міномет, система управління вогнем і транспортна база пройшли військові випробування і в дев'ятнадцятому році, в першій половині, були прийняті на озброєння. В дев'ятнадцятому році було виготовлено шість штук і в двадцятому році ще шість штук. Взагалі міномети досить, досить хвалять. Вони швидко рухаються, швидко змінюють позицію. Наприклад, час розгортання тридцять п'ять секунд, час згортання і виходу з позиції двадцять п'ять секунд. Особливістю мінометної цієї системи Барс вісім є іспанська система вигрузки і наведення. Міномет їздить в цьому броньованому, е, броньованому кузові. І коли потрібно е, вставати на позицію, міномет е, вигружається автоматично, це робить гідравлі, е, робить привод мінометний, вигружається, стає плитою опорною на землю, тобто набагато краще йому так стріляти, тому що менша нагрузка йде на транспортну базу. От. Далі всіми постріл, всією стрільбою керує комп'ютер. Командир, командир міномета тільки біля комп'ютера вводить дані для стрільби, комп'ютер все обраховує, заряджаючий поклав міну, постріл, все нормально, і можна робити слідуючий постріл. Система автоматично відновлює приціл після кожного пострілу, зберігає осі і так далі, і так далі. Тобто все необхідне робить комп'ютер сам. Е, передбачена можливість е, там заміни міномета. Справа в тому, що міномет два бе одинадцять, на нього були, були скарги. Було два випадки, коли міномети розірвались під час, під час стрільби. Були люди, були скалічені люди, загинули. Е, була ретельно проведена провірка, виявилося, що обидва рази це було подвійне заряджання. Коли е, поклали одну міну, вона чомусь не вистрілила, зверху кидають другу, роблять постріл. І ці дві міни розриваються в стволі. Мінометна система Барс, вона має датчик пострілу, і вона не дозволить, там горить лампочка, вона не дозволить робити постріл, якщо відбувається подвійне заряджання. Це важлива штука. Що вам сказати?
Сумно, що в нас їх тільки дванадцять штук. Командир десантно-штурмових військ, командуючий десантно-штурмових військ України, на форумі Україна тридцять у двадцять першому році просив президента, що потрібно запустити їх в серію, вони дуже потрібні. Ну що ж, будемо надіятися, що хоча б під час війни почнеться серійний випуск цієї зброї. Я маю телеграм-канал, прошу там переглядати мої відео, кому цікаво. Прошу поширювати вас, вас посилання на мої відео, ставити вподобайки, писати коменти. Всім дякую, до побачення.